Руцька Діана, учениця 6 Б класу Одеської загальноосвітньої школи номер 48. Павло Глазовий "Найкраща мова". У природі має місце мішанина всяка. Подружились на подвір'ї кіт і злий собака. Кіт хвалився, вихвалявся: "Більш не буду нявкать, щоб довір'я заслужити, буду тільки гавкать". А коти і кошенята занявчали хором: "Рідну мову забувати, як тобі не сором?" Це почувши, розлютився, розізлився псище і загнав котяче плем'я на брудне горище. "Ах ви ж, кляті паразити, я вас наскрізь бачу. Вам собача не годиться, вам давай котячу. Тож давайте поміркуємо, в кого мова краща, чи не в того, хто страшніший, в кого більша паща".